Важкий приступ серця. От, мені проводили стентування. Мені здається, провели вдалу операцію. Я дуже дякую лікарям. Все було дуже добре. Дуже добре. Тут палата, ви бачите, дуже гарно, чисто, прибирається дуже все вчасно, ну дуже-дуже гарно.
Так про лікування у обласному серцево-судинному центрі розповідає Юрій Володимирович. Позаду у нього успішне оперативне втручання, попереду тривала реабілітація. До слова, нещодавно у серцево-судинний центр доправили багатофункціональні сучасні ліжка, які зроблять період лікування та реабілітації комфортним.
Функціональні ліжка дозволяють нам забезпечувати правильне положення, зручне положення для пацієнтів, вчасно його міняти, тому що ну, не всі пацієнти можуть знаходитися в горизонтальному положенні і декому потрібно, наприклад, піднімати головний кінець ліжка, і їм так набагато зручніше, легше дихається. От наразі таке обладнання дуже для нас є корисним.
Перебувають у стаціонарі центру не тільки жителі області, а й гості. З Миколаєва із серцевою хворобою прибула пані Ольга. Жінка каже, хоч і перебуває в лікарні, та відчуває себе як вдома.
Приїхала з цими стрілянинами, видно, нагрузка дала, то я в Києві вже прооперувалась, клапан поміняли, а туди приїхали. Вроді було добре все, а це вже друга операція. І прибіжать, і скажуть, і підскажуть, і чи добре, чи не добре, і ночі приходили, спитали. Слава Богу, жива, здорова, надіюсь, в мене хлопці в полоні. Значить, так, дочекаюся.
Хвилювання та стреси, викликані страшними подіями сьогодення, негативно впливають на людей із серцевими хворобами. Це помітно відчули працівники серцево-судинного центру, адже кількість госпіталізованих щодня зростає.
Відчувається ріст серцево-судинних захворювань і відчувається те, що кількість пацієнтів у закладі значно зросла. А це потребує і відповідного обладнання, якого б вистачило для закладу, ліків та інших виробів медичного призначення. Мені хочеться сказати слова великої вдячності обласній раді, зокрема Віолеті Лабазюк, яка з розумінням відноситься саме до цих проблем.
Щодня у стінах закладу проводиться близько п'ятнадцяти оперативних втручань, тож велика потреба є в розхідному матеріалі. Відтак, разом із ліжками у центр доправили чималу кількість стерильних комплектів білизни. Гуманітарну допомогу заклад отримав завдяки плідній співпраці голови обласної ради Віолети Лабазюк із американською організацією August Mission.
Продовжується робота по співпраці з благодійними організаціями по забезпеченню нашого тилового регіону Хмельниччини, зокрема наших закладів комунальної власності. За підсумками поїздки в штат Юта, Сполучені Штати Америки, за підсумками роботи з благодійною організацією August Mission, а саме отримали вже перші вантажі, і днями була доставлена необхідна допомога у вигляді багатофункціональних ліжок, захисні Костюми до ангіографів на наш серцево-судинний центр. Переконана, що наша співпраця буде далі продовжуватись, це тільки були перші вантажі, і наш регіон буде забезпечений по можливості всім необхідним для того, аби в тому числі і безпосередньо жителі нашої області і внутрішньо переміщені особи мали комфортні умови, в тому числі і по наданню необхідної допомоги в закладах охорони здоров'я.
На цьому співпраця Америки та Хмельниччини не зупиняється. Волонтери запевняють, допомога буде надаватися доти, доки у цьому буде потреба.